Друзі, всім привіт! У мене зміна зачіски, хто помітив. Хочу зараз зайти в магазин Reserved в пошуках футболки. Єдина футболка, яку я зараз ношу, це ось ця Снупі, теж купляла колись в Reserved. Вона мене зараз виручає, дуже класна тим, що вона тоненький такий котон. Ходімо зі мною. В принципі, вибір є. Ціни достатньо нормальні. Від жари вже закипає мозок. Так, скільки коштує ось такий сірий топ-майка? Зараз дізнаємося. Ще є такі варіанти сірих футболок. Тоненька така, тоненький котон. В них класно, що в них не буде жарко. Просто чорна базова, 459 коштує. Так, є ось така за 200, тонесенький такий трикотаж. Але ж виріз подобається, але в ній буде жарко. Бо це все-таки трикотаж більше. Ой, є отакий котон за 300. Мені не подобається дизайн, тому що в мене і так немає плечей, а тут такі, типу, знаєте, от не акцентні плечі, а дещо так спущені. І таке відразу буде видно рука, висячу руку. Ось є ще ось такий стиль 2000-й. Боже, я задихаюся від жари. М-ка за 300. Незрозумілий такий світло-блакитний відтінок. Взяти, подивитися, можливо, і таку. Є футболки такого плану, але ж за 499, знову ж таки, якийсь тоненький трикотаж. Ну, це більше такі класичні. І мені не подобається розмір горловини. Просто біла базова 599. Тобто такий товстий, товстий котон. Так, ось така біла з такими кольцями за 400. Біла з кольцями за 400, це якась ось такого плану. Непогано, така цікавий такий дизайн. До половини йде ніби сорочка, до половини футболка. Напівсорочка, напівфутболка. Дуже складно щось вибрати собі. Це такий ніби з ефектом потертості рожевий. Така йде футболка. Ніби як полинявша. Полиняла вже. Просто білі. Та навіть не знаю.
Вибір нібито є, але нічого не подобається. Я думаю, знайоме таке всім почуття, відчуття. Це теж з ефектом потертості сіра. Але, знову ж таки, мені не подобається ось цей типу рукав, типу літуча миша. Ну, безформене, щось таке безформене я не люблю. Блуза класна. Блуза в стилі бохо. О, дивіться, яка шикарна. Залишилась одна чи що? 599. Шикарна блуза. Може, ось такий варіант приміряти сорочки. Елька. Елька 599. Якщо є S, Емочка, тобто мені треба М-ку. Тут всі XXL йдуть і є М. Таку ще можна взяти в примірочну. Тут все чорне. До речі, сьогодні заходила в секонд, бачила дві такі, сподобалися дві блузи, але чорні. У мене все якби туди, все чомусь до чорного схиляється. Тут сорочки, топи, а мені треба футболку. Маєчка. Ну, ось таку сіру, я пам'ятаю, приміряла, мені вона теж сподобалась. Ну, от вона зараз якогось такого вигляду має, ну, зовсім дешево, якась невзрачна. Невзрачна вона. Не знаю, взяла дві футболки, одну сорочку. Вибір. Навіть немає чого її дуже вибирати. Це лонгсліви з довгим рукавом. Зараз просто надвигається така спека на наступні, навіть на наступний місяць. Так, що це таке? Такий є варіант. 159, Елька. Рожева, ну ні. Куди я в рожевій, я нікуди. От такого плану вже є. До речі, є. Ну, це типу блуза вважається. Так, тут чорні отакі є. Вкорочений ніби, да? Чорна вкорочений топ. Сіра ось така є з запахом. Чорно-білі. Просто біла футболка якась така, знову ж таки, не розбери що, величезний якийсь виріз, рукав спущений, якась безформена. Такий ось топ є. Є отакі маєчки. Маєчки по 459. Це, як ви зрозуміли, це в нас іде, от ніби в ній можна і спати, а і можна в ній і спати, а можна в ній і гуляти по вулиці. От такий топ, ніби спідня білизна. Щось нагадує, да?
Увага, сумка, шопер. Такий цупкий котон класний. Так, дивимося далі. Маєчки. Маєчки ось такого плану. В'язані з люрексом. Мабуть, я таке не носитиму. Уже чим старше робишся, тим починаєш таки комплексувати, приховувати. Ну, вже от навіть шорти. Я чомусь в цьому році вже не можу вдягти шорти короткі. І шорти, ну, якщо це не на річку, да? Ну, в місті чомусь шорти. <laughs> Чомусь шорти я не бачу себе в шортах в місті. 299, майка топ, чорна. В принципі, теж легенька. Це все майки. 199 ось такий з кружевом, круглий виріз. Такий варіант. 199. Угу. Але знову ж таки виріз широкий. Ця класна, але поверх неї обов'язково треба щось вдягати. Або майку на майку, або зверху сорочка йде. Ну, так. Так, це теж такий топ класний. Чорно-білий, такий дуже-дуже еластичний. 299. Зверху, звісно ж, можна вдягати сорочку, якісь шорти з високою, да, посадкою. В принципі, ну, вже такий варіант в мене є. Що тут? Просто ось така сіра маєчка є. Просто сіра майка за 259, М-ка можна приміряти, в принципі. Ну що, буду йти в примірочну. Щось, можливо, взяти звичайний класичний крій, футболка в класичному такому жанрі. Угу. Ну, це сіра, да? Ой, навіть не знаю. Нічого не подобається. Базові йдуть білі. Нова колекція 499 гривень. Ось такий фасон, дивіться. Приталені, класика. До речі, біла буде дуже забруднюватися швидко. Сіру. Можна подивитися сіру в розмірі S. S буде занадто в обтяжечку, М-очку глянути.
Все, я в примірочній взяла футболки, майки, приміряю зараз ось таку сорочку кроп з коротким рукавчиком, в таку смужку. Дуже класний котон, дуже легесенький, вона сама просто неймовірно легка.
Навіть є розрізи по боках, якщо ви бачите, з кожного боку. Що не подобається? Не подобається, мабуть, що відтінок, не подобається <laughs> мені зачіска. Я починаю тут себе розчісувати, починаю вкладати те волосся. Коштує така наразі сорочка 599 гривень, що я вважаю, ну, якість хороша, але занадто високо і не подобається мені все. Йдемо далі.
Так, ось така футболочка сподобалася найбільше, але це Елька. Мені здається, вона на мене трошки велика ось тут. Тут нормально, навіть довжина класна. Так, але ж М-ка була б краще, мабуть, що. Ну, можливо, ні. Можливо, і Елька. Ще один варіант футболки. Теж такий котон еластан, але мені не подобається цей вицвівший колір, відтінок. Якби я була, мабуть, що руда, рижа, мені б він підійшов більше. А так він просто ніякий, як на мене. Так, пошуки тривають. Ще залишилось майку приміряти, але футболки поки що я для себе не знайшла. Привіт, секонд-хенд. Або ж сорочка це буде. Так, приміряю, наклейка стирається моя татушка. Приміряю ось таку майку. Майка сіра, цупкий котон еластан. Але я так заховала лямки від бюстгальтера і стою така, знаєте, втягнула живіт. Ну, чи ходитиму я так, не знаю. Вона товста якась. Тут вона збирається якось гармошка. Коротше, ні. Напевно, що моє це все-таки сорочки. Сорочка зверху, якийсь топ, сорочка зверху і джинси. Або шорти. Футболку я не знайшла поки що. Ні футболку, ні майку. Так, дівчат, найбільше мені сподобалась ось така майка. Дивіться, тканина суперська якась. Не знаю, що це за тканина. Вона ніби велюрова, і в той же час це такий тонесенький якийсь котон чи трикотаж. Треба подивитися, що це, чи то віскоза.
Увага, увага!
Вона прохолодна.
Оголошена повітряна тривога.
Мені дуже подобається цей V-образний виріз і
Укриття знаходиться в напрямку магазину «Комфі».
з величезною знижкою. Такий топ коштує,
Увага! Повітряна тривога. Укриття знаходиться в напрямку магазину «Комфі».
в принципі, непогано прострочено. Такий топ, дивіться, коштує на сьогоднішній день 199 гривень. Топ-майка. Вона навіть перекриває мої лямки, лямки з лівчика. І дуже класна, прохолодна тканина, мені подобається. Мабуть, я її візьму як варіант на літо. Ще один варіант на літо. Намазатися протизасмагою, намазатися SPF і можна виходити на вулицю.
Так, друзі, роблю салат Цезарь. Ця партія сухариків вже майже підсмажилася. Звісно, краще робити це в духовці. Повернулася я додому з торгового центру, собі нічого не купила. Зате купила малій два комплектики на літо, один в Reserved, другий в Сміх. І я щаслива з того, що я їй купила, а не собі. Тому що от немає в мене зараз натхнення вдягатися, робити собі покупки, вдягатися красиво. Куди це вдягати? Я в основному нікуди не ходжу, ну тільки в торгові центри, да, там познімати відео там, і так далі. І немає такого натхнення, знаєте, інша справа, коли там виходиш ввечері, якась вечірка, ти така сидиш, соблазняєш молодого італьянця, тобі типу там 33. <laughs> Це інша справа. Ну зараз що-то вот, ну не пре, вот как-то вот, ну не прет. Розумієте? Я думаю, ви мене зрозумієте. Дехто мене зрозуміє, це 100%. Так, все. Зараз вони згорять, а їх мені треба вже цю партію відкладати. Я чекаю, доки відчиниться магазин, а це вітрина магазину «Vovk». В принципі, дивіться, такий аутфіт на літо непоганий. Це у нас такий топ-майка, щось схоже на полієстер, тканина, принт зебра. Така рубашка, накидка, сорочка, накидка, штани широкі. Ну, або ж ось такий варіант. Чесно кажучи, ну, не знаю, ну, теж, в принципі, може бути. Дуже красивий ансамбль. Погляньте, це спідниця. До речі, низька посадка. Увага! Це такий корсет. Красивий корсет, переливається тканина, ніби атлас чи атлас. І жакетик. І зверніть увагу на чокер. І така сумочка чорна. Так, тут окуляри в стилі 80-х, такий помаранчевий жакет, льняний, до речі. І сукня, сукня-комбінація, або ж сарафан, і ось такий розріз. Класний теж аутфіт. І ще один ансамбль на літо, дивіться, це вже шорти. Можна поєднувати з цим піджаком, або ж просто без нього. Світла не стало. Біла сорочка поверх топу. Чорно-білий, да? Топ. І тут також, дивіться, помаранчевий і чорно-білий. Чорно-біла сорочка, чорно-білі такі широкі штани. І помаранчева майка топ.
Друзі, дякую всім за ваші лайки, за коментарі. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже в наступному відеоролику.